Меморандумі, ну, головні документи там є більш публічні, а це значить, що ми не порушили нічого, бо якщо б ми це зробили, наприклад, до дев'яносто першого року, це ми зробили б без всякої уваги до України, бо нас вона тоді не цікавила, її тоді ще не було. Якщо це ми зробили б зразу же десь через три роки, не згадуючи Україну, то би не поважали. Якщо це ми зробили через сімнадцять років, прося Україну, українську владу, що треба зробити, а вони заявили, а ви знаєте, що Україна тепер і українська влада заявила, Україна для українців, і це статус, напевно, тридцятих років Німеччини. Зрозуміло, що потрібно свої права захищати. Ніхто права просто так не дає, хоч вони гарантовані Конституцією, міжнародними правами. Тому і вирішили ми колегіальним рішенням призвати Україну до діалогу, прийти до влади на місцевому рівні. Можливо, так і буде. Але поки що в суботу був великий акт єднання, всеукраїнського єднання демократичних сил.
Дякую, будь ласка, Козакова.
Ще є питання. Ви нарікаєте на українську владу, що вона не підтримує русинів. Також нарікаєте на ес бе у, яке не переслідує русинів. Але не секрет, що вища політична еліта має чимало Закарпаття імен. Так само вищі посади в ес бе у займають Закарпаття. Скажіть, будь ласка, а вони тоді хто? Вони русини, вони колоністи, які, як кажуть, підтримують вас і роблять все можливе, щоб не було русинів.
Коли ділимо ще питання дві частини. Перше, названі особи дійсно етнічні русини, але названі особи одноразово і прийняли бажання бути е, патріотом країни. Це вибір. Ми не хочемо судити або оцінити. А друге питання, хто співпрацював з владою українською, коли порушилися права русинів, а русини будуть одразу при владі, ці особи будуть відповідно судимі судом русинського народу. Якщо хтось співпрацював з українською владою, чесно, розумно, і то безумовно нема порушення. Але якщо хтось дуже співпрацював із владою українською на побиття русинів, що ні один канал не хотів дати позитивної інформації по всі, що, що ми дали, пам'ятаєте такий вислів, Україна не читала нашого зверху рішення. І партії закликає рівно засудити ступки Руси. Це Азія, а не Канада. Політичні партії підтримують у суспільстві. Закарпатті абсолютно не підтримує, якщо Київ адміністрацію мають тут ні заяв, ні зовими. Більше скажу, ми не нас менше, як оцінюють сьогодні е, ці средства в Україні або особи. Йде про міжне право. Якщо дозволить у двадцять першому віці Україна топтати над лицем, яка хвалиться, що вона дуже права має, права далі, тоді ця вона ця держава пішла, бо її просто в ізоляції пізно та по конгресі, хай не старає служби на дуже гроші або угрожати наші права, бо прийдуть, коли за природне право її і будуть і при суді, і міліції, і служби, то що права будуть всі за русинського. Ми маємо скоро час, але маємо це не це факт того, що країна, українська влада хилася гарного режиму до рубіжу прав людей.
Я хочу додати лише два штрихи, що з історії ніякий націоналізм, то є крайні націоналісти партії, не мають перспективи. Вони йдуть до біди, це важно, і націоналізм, чи Україні, чи е, якийсь До біди цей кінцівку, то тих же націоналістів крайніх. І тому я думаю, що путь демократизації європейський, котрий бачимо по наших, я думаю, України і нашого регіону.
Але мова йшла про натичні чи спецслужби, а мова про публічну України, членом якої яка мовила дії Грузії в Південній Ті.
Не партії,
Я і я також.
але в тій партії.